20-й окремий навчальний автомобільний полк – так називалася військова частина А-1519 у роки Другої світової війни. У 1951 році частина нараховувала 250 чоловік перемінного складу. До 1951 року кількість особового складу зросла до 900 чоловік. Половина з них розміщувалася в замку, інші – в казармах на вулиці Сурмичі. 1 вересня 1986 року на підставі директиви міністра оборони СРСР було сформовано кадр 42-ї дорожньо-комендантської бригади. Основою формування був 89-й окремий дорожньо-комендантський батальйон. 1 червня 1993 року на підставі директиви міністра оборони України та директиви командувача військами Прикарпатського військового округу кадр 42-ї дорожньо-комендантської бригади переформовано в 42-гу мостову бригаду Західного оперативного командування. Умовне найменування військова частина А-1519. У зв'язку з проведенням організаційних заходів у Збройних силах України та сформуванням з 1 вересня 2010 року Головного управління оперативного забезпечення військова частина А-1519 була підпорядкована начальнику Центрального управління інженерних військ Головного управління оперативного забезпечення. А вже сьогодні військовослужбовці цієї частини активно застосовують та розгортають всі види озброєння та військової техніки на польових виходах та в умовах бойових дій. Нещодавно із зони бойових дій повернувся дорожньо-комендантський батальйон, який виконував бойові завдання у Дебальцевому, Краматорську, Донецькому аеропорту, а окремі і у складі груп розмінування. Перебували у районі Маріуполя. Зокрема, у Краматорську військовослужбовці нашої частини несли свою службу на блокпостах, встановлювали пости регулювання та диспетчерські пункти на шляхах висування військ Збройних сил України, встановлювали мости. Те саме виконували й у Дебальцевому. А в Донецький аеропорт постачали продукти харчування, евакуйовували поранених. Проте групи розмінування нашої частини розміщувалися доволі далеко від основних сил дорожньо-комендантського батальйону – сіл Широкине, Талаківка, Комінтернове, Гранітне та інших. Населені пункти міста Маріуполь входили у зону їх відповідальності. Військовослужбовці, не шкодуючи своїх зусиль та засобів, потрапляючи під вогневі удари противника, знищували нерозірвані міни, снаряди, гранати. Траплялися й смертоносні снаряди, які не вибухнули – гради, смерчі та урагани.
Вітаю вас! В ефірі програма «Герої Дубенщини». З нагоди чудового свята 6 грудня, Дня Збройних сил України, ми вирішили поспілкуватися з нашими місцевими військовослужбовцями, героями Дубенської військової частини А-1519. Отож, доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, для початку розкажіть, яка ж різниця все-таки між 6 грудня та 14 жовтня?
Саме 6 грудня 1991 року найвищим законодавчим органом Верховної Ради України був прийнятий закон про Збройні сили. З цього дня розпочався, власне, відлік створення Збройних сил України. 14 жовтня 2014 року президентом України, Верховним командувачем Збройних сил України був підписаний указ, відповідно до якого введено свято на день, релігійний день Покрови, День захисника України. Це свято святкують, власне, всі захисники, тому в цьому саме є різниця цих двох свят.
А тепер розкажіть, чим живе ваша військова частина. Зокрема, ми знаємо, що ви постійно, хлопці на ротацію від'їжджають, неодноразово в нас були герої, ваші військовослужбовці. Яка зараз ситуація, хто, куди, як?
Саме підрозділи нашої військової частини продовжують виконувати бойові завдання в зоні антитерористичної операції на території Донецької і Луганської областей. Протягом 2 місяців ми проводимо щоразу ротацію особового складу. Ну, власне, що стосується підготовки, користуючись нагодою, ще раз хочу подякувати всім дубенчанам, всім волонтерам, всім релігійним організаціям, громадським, які надали допомогу посильну особовому складу, який, власне, за останній рік дійсно завдяки допомозі громади ми відродилися.
Едуарде, питання до вас. Розкажіть про вашу безпосередню участь у зоні АТО, у ваших захисних діях. Коли ви були та де ви були і чим займалися?
Так, був я неодноразово. В минулому році я був, в цьому році я був неодноразово. Виконували безпосередньо задачу з розшуку, розмінування, знешкодження та знищення вибухонебезпечних предметів в зоні проведення антитерористичної операції. Також займаємося розмінуванням, замінуванням наших позицій, шляхів руху військ, будівель, мостів, переправ. І працюємо безпосередньо з вибухонебезпечними предметами, що є дуже небезпечно. Також були задачі державного рівня на лінії розмежування, де були присутні Представники місії ОБСЄ, представники так званих незаконних формувань Донецької Народної Республіки. І ми виконували завдання по розмінуванню та знешкодженню вибухонебезпечних предметів другої категорії, тобто нерозряджених вибухонебезпечних предметів для безпечного життєдіяльності, ну, місцевого населення, щоб вони могли безпечно пересуватися і, як я вже сказав, безпечно життєдіяльності їхньої. Також хочу подякувати нашим місцевим організаціям, які безпосередньо допомагають нам підготуватися для ротації, для вибуття туди, в зону АТО. Дуже нам багато допомагають і хочу їм дуже велике дякую сказати. І всім людям міста також, які нас розуміють, які ще не втратили надії і довіри нам, військовим, для виконання наших завдань.
Дубенське місцеве населення, зокрема населення Сходу, наскільки вони до вас ставляться позитивно, наскільки відгукуються, розуміють вас, співчувають вам?
Щодо дубенського населення, то можу сказати, що максимально люди привітно, доброзичливо розуміють, куди не зайдеш, в будь-яку організацію, в будь-який магазин, всі гарно, привітно відносяться і ставляться. Що ж стосується зони АТО, то есть, ну, Донецької та Луганської областей, люди там 50 на 50. Хтось розуміє, хтось не розуміє. Не можемо ми їх переконати, в кожної людини по-своєму.
От 6 грудня, державне свято, от наскільки можете сказати, держава лояльно ставиться до військовослужбовців?
Саме військові були завжди вдячні за допомогу, за будь-яку допомогу, яку нам надавали протягом останнього року і навіть до цього року. Що стосується забезпечення, військовослужбовці забезпечені всім, постійно тримаючи це на зв'язку, з тими спілкуюсь. Вони не нуждаються в чомусь необхідному.
Колись була потреба в спальниках, пам'ятаю, минулого року, ви навіть якісь свої винаходили. От зараз вже зима переступила свій поріг, можливо, якась потрібна така теплова допомога військовим.
Ну, власне, ми сформували окремий підрозділ, який виконує завдання теж на території Донецької, Луганської областей. Ці військовослужбовці повністю забезпечені, тому від них якихось скарг в цьому плані немає. Єдине їхнє побажання – швидше, швидше й додому.
Немає проблем в вашій частині, наприклад, можливо, хтось не хоче їхати, хтось вперше боїться. Ось такі різні ситуації бувають чи ні?
Власне, за останній рік частина укомплектована майже Більше 90% особовим складом. І за цей період ми, перш ніж військовослужбовці взяти на контрактну службу, проведемо поглиблене психологічне вивчення. Жодного випадку відмови або від виконання завдання, або від інших якихось конфліктних ситуацій не було.
Кажете, періодично їздите, Едуарде. Розкажіть, яка ситуація, можливо, вже тягнеться стільки часу, ця вся сутичка.
Це моя <laughs> надія і всього нашого населення України, що воно скоро закінчиться і буде мирне небо над всіма оселями наших людей, наших українців. Щодо закінчення, неможливо це передбачити і щось прогнозувати.
Ну, мабуть, різні там думки ширяться, але остаточно такого варіанту, чого хоче добитися Росія, і невідомо.
Ну, і скажу так, що все, що має бути, знає тільки один сам Господь. То будемо надіятися на нього, на його силу, на його покров. Все буде добре.
Ну і з нагоди 6 грудня такого свята побажайте щось всім захисникам України.
Користуючись нагодою, хотів би сказати щирі слова вдячності всім учасникам терористичної операції, а також тим військовослужбовцям, які надавали посильну допомогу і виконували різного роду поставлених завдань. Ну і зрозуміло, що не були осторонь і члени сімей військовослужбовців, які теж приймали активну участь і надавали допомогу, і підтримували навіть не тільки матеріально, а й морально своїх дітей.
Я також хочу подякувати всім громадським організаціям міста, людям місцевим, нашому командуванню військової частини, командуванню наших військ, Збройних сил України за те, що допомагають нам, забезпечують всім необхідним для виконання бойових завдань, і привітати всіх військовослужбовців Збройних сил України з цим чудовим святом, побажати їм здоров'я, перш за все, терпіння і мужайтеся. Перемога за нами! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую, що завітали, дякую за такі приємні побажання. А глядачам бажаю миру у душі, миру у вашій оселі та миру у нашій ненці Україні. І ще раз слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Їхали Їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому, віддала кохання хлопцю молодому.
Через доли цвітінням рясні, через зорі новітньої днини, через повінь шалену весни, через синіх степів хуртовини, що буяло горінням буття і єднало коханих щомиті, щедрим сонцем вітчизни омиті, ми будуєм дороги в життя. Дорога то наше життя, і радість, і туга, і мрія. Дорога то наша сім'я, і рідний наш дім, і надія. Тож будуємо траси й мости, ми дорожники, дружня родина, і простелем шляхи, мов пісні. У майбутнє твоє, Україно, ми простелем шляхи, мов пісні, у майбутнє твоє, Україно.
Простягаєм у дружбу мости, мов веселки народам гостинно, щиро сонце у нові світи. Наша праця несе беззупинно, від мартенів іскристий прокат, від полів хліб у росах перлини, день і ніч тут потужні машини, за кермом батьківщини сини. Дорога то наше життя, і радість, і туга, і мрія. Дорога то наша сім'я, і рідний наш дім, і надія. Тож будуємо траси і мости, ми дорожники, дружня родина, і простелем шляхи, мов пісні, у майбутнє твоє, Україно. Ми простелем шляхи, мов пісні, у майбутнє твоє, Україно. Ми простелем шляхи, мов пісні, у майбутнє твоє, Україно.
Моє серце і розум пов'язані з болем, дух єдиний і думка одна. Я не знаю на завтра, хто стане героєм і коли ця скінчиться війна. Синє небо і жовтіє жито, де стежина омріяна в храм. Я тобі наказую жити на зло ворогам. Я тобі наказую жити, я тобі наказую жити, я тобі наказую жити на зло своїм ворогам. Хто шанує, як матір, святі заповіти, Тому терна шляхів не страшні. Боронь Боже, щоб наші улюблені діти не знавали страхіття війни. Синє небо і жовтіє жито, де стежина омріяна в храм. Я тобі наказую жити на зло ворогам. Я тобі наказую жити, я тобі наказую жити, я тобі наказую жити на зло своїм ворогам.